В мене понад сімдесят ляльок Monster High, які я хочу повернути на полиці. Активно збирала я їх понад сім років тому назад, тому деякі імена я навіть забула. А колекції, на жаль, тим паче.
А.
Тому пам'ятаю, що це Лагуна Блю, що за колекція, не згадаю. Але я дуже їх обожнювала, в мене було все, що з ними пов'язано, і ця Спектра теж.
Аю.
І мені так шкода дивитися, як вони запуталися. Треба їм мити волосся, але я не розумію, чим і як, чи можна взагалі. Цій Френкі з піжамної вечірки я навіть пофарбувала нігті.
Ті. Ті.
Боже, а ця просто красуня, але хоч вбийте, я не пам'ятаю, як її звати. З кожною лялькою пов'язаний у мене якийсь період життя.
Ти.
Я пам'ятаю, де купляла майже кожну. Ось цю я просто обожнювала, в неї волосся неймовірно і досі зберіглося.
Монстр.
Монстряшки мені дуже заходили, я думала, що виросту і далі буду їх збирати. Це Гулія, і, до речі, у мене їх дуже мало.
Це.
Я навіть хотіла від чоловіка попросити базову, але потім пошалкувала сім тисяч гривень. І на просторах Тіктоку я бачу, що зараз багато колекціонують старі ляльки і знову їх викупають, і це справді якийсь вже бізнес навіть.
Ін.
Що сталося з хлопцем Клео? Він взагалі всі шарнири погубив. До речі, він для мене вже не краш.
Бив.
Оцей набагато кращий. Хоча в дитинстві я вважала, що той кращий. А ви за кого голосуєте? Пишіть. Загалом це велика частина.